Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і сьогодні я відправлюсь у небезпечну подорож для того, щоб схлеснутися у битві не на життя, а на смерть з четвертим босом Valheim. А четвертим босом Valheim у нас є мати всіх драконів. Та ні, не ця, а та, що живе на схилі гір у Valheim, і для того, щоб її викликати, нам потрібно було знайти цей жертовник, де нам пишуть, що потрібно пожертвувати її потомство. Потомством її, звісно ж, є драконячі яйця. І для того, щоб достойно себе проявити в бою з цим противником, який є доволі небезпечним, я прокачав та одягнув вовчі обладунки. Також я створив ікло Драуга лук, який найбільшу шкоду має із доступних мені на даний момент, і мені пощастило зачарувати його на незламність, оскільки звичайного лука Драуга навіть на максимальному гатунку прокачки можуть не вистачити на бій із драконицею, а оскільки вона більшу частину бою літає, нам лук надзвичайно знадобиться. Хоча є моменти, коли вона приземляється і її можна бити зброєю ближнього бою. Як всі дракони, вона зазвичай вразлива до шкоди вогнем, оскільки це морозні дракони. А також я про всяк випадок взяв медовицю опору морозу, для того, щоб зменшити шкоду від її магічних атак. Тож, приготувавшись до цього епічного бою, я розпочинаю. А ось і мати. Так, звісно, від її оцих осколків вони вибухають морозною магією, тому потрібно від них триматися на дистанції. Також вона має можливість дихати морозним вогнем і доволі сильно атакувати в бою ближньому.
Можна від її атак ухилятися або старатися атакувати в контратаці. Ось бачите, була її магічна атака. Вона тут дещо має велику модельку, тому трохи застряє в деревах, тому я їх не став вбивати. Ну, тобто ламати. Вона з цим справиться і сама. От єдине, що можуть трошки заважати супротивники, які тут спавняться. В першу чергу буду вбивати малого дракона. Також мій лук ікло драуга зачарований на... прокнуло зачарування на блискавицю. А також ікло драуга має в своїй звичайній формі шкоду від отрути. Здається, я зміг парирувати її удар. Як бачите, моделька в неї настільки велика, що навіть не підійти нормально. Ще як варіант спробувати її сокирою своєю на зачарування від вогню. До речі, вона, мабуть, справляється навіть краще, ніж мій холодник. Так, я думав, вона дихне морозом якось зараз. Також, як проти неї можна використовувати зілля освіження, тобто на яке збільшує регенерацію моєї витривалості. Втім, я його не приготував просто. Такий існує не то баг, не то особливість механіки. Якщо матері немає де приземлитися, вона може постійно літати, і тоді ви з нею, крім атаками луком, нічого не зможете зробити. А як бачите, луком вже не настільки багато і можна нанести шкоди. Так, побіжимо в ближній бій.
Так, вона зламала свої. Доволі насичений бій, я вам так скажу. Звісно, я не так, як від кістянки відкисаю, я вирішив більш детально і більш продумано підготуватися до даного боса, а не з шапкозакидательством з нею займатися. Звісно, можна використовувати її ось цю особливість з великою моделькою і крутити її по сторонах. Вона намагатиметься вас дістати, а ви будете її майже безшкодно для себе атакувати. Я думав, вона туди полетить. Звісно, ухилятися від цих кристалів бажано, оскільки вони можуть нанести доволі багато шкоди. Ай, десь дракон малий. І ще й трошки. Так, поки мати до нас підлетить, я сподіваюся, знищу цього дракона. Так, ну під атаку диханням краще не потрапляти взагалі. Так, де той? Адже вона не тільки наносить шкоду, а ще й заморожує вашого персонажа. Що може стати неприємним підсумком вашого бою із матір'ю. Моєї... Невчасно я вирішив подивитися. 71 броні, як бачите, вистачає в цілому, щоб витримувати її атаки без значної шкоди для себе. Так, десь вона там за деревом. Так, я поцілив по ній, бачу по тому, що отрута на неї наклалася. Ай, пізно зреагував. Ну нічого страшного, вже третина ХП в неї залишилась. Так, головне, щоб мене деревиною не прибило, яку вона щойно збила. Не потрібно так ризикувати.
Так, поп'ю. А, поки що не можу. Я бачу, що в мене просто почало зменшуватися здоров'я та витривалість. Ось так, оце вже парирував цей удар. Як бачите, сокира на вогняну шкоду значно краще справляється, ніж холодник. Я навіть не очікував настільки хорошого ефекту. Втім, корисно мати з собою всі речі на будь-який варіант розвитку подій. Так, здається, я зможу вже поїсти. Скоріш за все, вона своїм оцим риком викликає вибух кристалів. А можливо і ні. Так, небагато залишилось. Головне, не жадібним бути. Лише сльози лишилися від матері. І кілька нових предметів. Ось такою була битва з матір'ю всіх драконів. Ми отримали її голову. Навіть після смерті голова цієї дракониці чарує своєю величчю. Пожертвуйте її на священному камені. Ну і кілька епічних предметів. Шкура Новірда, вуаль костей і рвачі Андварії. А також драконяча сльоза. Останні замерзлі сльози дракониці все ще пульсують загадковою енергією. Це у нас крафтовий матеріал, який слугує основою для високорівневого станка, якого я вам продемонструю зараз. Ну а це в нас надзвичайно красивий краєвид. До речі, на новий біом імлисті землі, який доданий в оновленні Mistland. Туди ми зовсім скоро відправимося. То що ж можна виготовити із сліз дракона? А можна виготовити ремісничий стіл, який відкриває нам багато високорівневих предметів та ремісничих столів, таких як <laughs> він сам. Ну а зараз найголовніше. Ми прибули до каменів обраних і можемо принести в жертву голову матері. Що ж нам надається? Баф, вітер завжди буде гожим під час мореплавства.
На цій морській ноті дякую вам за вашу увагу та до нових зустрічей на каналі ViaViSUA в цікавих та хороших іграх.